Обласні депутати відмовилися, тоді це робитиме громадськість. Прикарпатські активісти, журналісти та партійці "Волі" ініціювали створення громадської комісії. Вона й займеться вивченням та оприлюдненням того, скільки податків місцеві бюджети платять великі підприємства Івано-Франківщини та як ці гроші потім розподіляються.
Ми будемо давати відповіді людям, громаді і відкрито говорити про те, скільки платить Укрнафта і чому вона стільки платить, Укрнафта Коломойського, скільки платить податку Бурштинська ТЕС і що з цим податком потім робиться, і чому громади не отримують п'ятдесят мільйонів, якби вони мали отримувати, куди ці гроші йдуть.
Перевірки, переконаний еколог Володимир Красноштанов, потребують усі підприємства. Каже, екологічний контроль на Прикарпатті повністю втрачений.
тридцять два мільйони екологічний фонд. А ефективно там використовується не менше двадцяти відсотків. вісімдесят відсотків йде або на екологію, або відверто розкрадається. Якщо ми не наведемо порядок з розподілом тих коштів, ми за ті кошти будемо наносити екологічні, екологічні збитки.
Нагадаємо, відповідну комісію партія "Воля" пропонувала створити на минулому засіданні облради, але голосування обранці провалили. Однак ініціативну групу громадської комісії підтримав народний депутат, член парламентського комітету запобігання та протидії корупції від партії "Воля" Юрій Дерев'янко, який пообіцяв залучити й інших нардепів від Прикарпаття та всіляко підтримувати активістів.
Підтримати депутатськими запитами, депутатськими зверненнями, всіми необхідними діями, які полягають в отриманні необхідної інформації, які полягають в тому, щоб до роботи цієї комісії залучити і самому долучитися, і залучити тих чи інших представників влади, влади нашої місцевої, влади центральної.
Громадська комісія засідатиме щотижня, а її представники закликають долучитися до ініціативної групи усіх небайдужих.